Друзі, вітаю всіх на каналі Мастер-клас на дачі. Робота рухається, як обіцяв. Наступний крок мій. По кроквам кладу планку таку. Ну, можна даже сказати, не планку, а дошку. десять двадцять п'ять, двадцять п'ять міліметрів товщина, сто міліметрів ширина, по чотири з половиною метра. Ось таке виходить у нас відстань між дошками. Приблизно двадцять сім двадцять вісім сантиметрів. Ось тут. Оця відстань. І всього їх сім штук на два метра п'ятнадцять сантиметрів. Це ширина всього навісу, получається. Ширина всього навісу ось так. два п'ятнадцять, два сімнадцять. Отже, десь получається по двадцять сім, може двадцять сім з половиною сантиметрів між дошками. Цікавився, здається, що цього вистачить. Ось такий буде так званий шаг між дошками. Ну і вже по цій обрешітці потім будемо стелити шифер. Ось така конструкція немудрьона. Ось так що, друзі, робота робиться, дошка кладеться, сушка сушиться. Сонце сьогодні таке, що <laughs> за півдня може один бік піджаритись, на інший бік перевернемо ще півдня і все. І сушка готова. Так що сушка сушиться, дошки кладуться, робота робиться. Буду при нагоді інформувати, інформувати <laughs> вас далі. Фу, така спека, що і язик заплітається. Ось така незамисловата получається у нас конструкція, такий навіс. Все це ще буде обшиватися, вітрова доска навіть я планую тут зашивати, оце з попереду все. Далі там будуть оці всі нижні перегородки, ось так будуть. Це буде одне полуприміщення, це буде друге полуприміщення. Відсів цей з щебнем, з дрібним щебнем розсіється тут по двору.
Так що потроху будемо дуже повільно, але впевнено йти до нашої цілі. Дякую за перегляди, за лайки і коменти. До зустрічі, друзі, у наступній серії.